Всім привіт, народ! Зараз беремо наші грошики і летимо купувати одну цікаву річ. Так що беремо, тут така котлета, і їдемо. Поки я збираюся, хотів вам сказати, що я можу купити ваш телефон, тому якщо хочете продати, можете написати мені в мій телеграм, і ми домовимося о ціні, і я вас його куплю швидко і без проблем. Ну а я йду збиратися. І так, ось я вже і вдома, і що я купив? А купив я MacBook Air на M1 процесорі. Давайте подивимося, що у нас тут є в комплекті. Що мені досталось? Пакетик з магазину, де він, в принципі, куплявся. Далі в нас сама коробка. Сама коробка. Відкладаємо, дивимося, що, в принципі, є тут у нас. Є в нас тут такий чехол. Ось. Він, правда, трошки вже з дефектом. Але це значить, що він виконав, в принципі, свою роботу. От тут в одному місці. Ось, бачите, тріщина. Але, кстати, штука прикольна. Раніше не бачив, щоб хтось одягав в такі кейси свої макбуки, але, в принципі, норм тема. Далі в нас що тут? Перехідник такий є на американську вилку. Далі в нас шнурок від зарядки блочка. Далі в нас є чек з магазину. Він куплявся за майже там, за 33 тисячі, 33 642. От майже за 34 тисячі. Також ще достався такий хаб. Ось такий, бо тут тільки йде два USB Type-C порта. Звичайних USB-A немає. Щоб підключити там мишку, треба такий хаб купляти. Але це не проблема, в принципі, вона не коштує багато. Там бакс буквально. І відкриваємо нашу коробочку. Вона така цікава. Ось як у нас це все виглядає. MacBook зверху лежить. Що в нас під ним? А під ним у нас йде такий блочок. Це в нас швидка зарядка. По його стану. Стан в нього ідеальний, в принципі, як ви бачите. Реально стан дуже кайфовий. Все з ним добре.
По портах у нас тут два USB Type-C зі швидкістю до 40 Гбіт в секунду. І міні-джек. Ось такий він. По його характеристикам, він у нас працює на базі процесора Apple M1. Це восьмиядерний у нас процесор, який містить 4 високопродуктивних ядра для інтенсивних задач і 4 енергоефективних ядра. Також тут у нас по графіці, графіка в нас 7-ядерна, тут 7 ядер. Також є модифікації на 8 ядер, але це в більш старших модифікаціях цього MacBook. Також із цікавого, тут є в нас 16-ядерний нейронний процесор, який забезпечує обробку завдань штучного інтелекту. Це, в принципі, є корисно для програм з машинним навчанням та інтелектуальними алгоритмами. По пам'яті. В мене модифікація на 8 ГБ оперативної пам'яті і на 256 SSD. Пам'ять тут швидка, все дуже швидко включається, сам Mac дуже швидко запускається, буквально за секунди. По екрану дисплей у нас 13,3 дюйми, 2560 на 1600 пікселів. Це у нас 227 пікселів на дюйм. Retina дисплей. Класний, яскравість в нього до 400 ніт, широкий колір, в принципі, є True Tone. Реально класний екран, як для ноута, супер. По батарейці у нас тут батарейка на, можна сказати, 50 Вт годин. По заявам Apple заявляє, що він протримається 15 годин веб-серфінгу або 18 годин перегляду відео. Ну, насправді в реальності це буде менше, десь 10-12 годин. Ну, в принципі, на день вам має його вистачити, якщо у вас акумулятор нормальний, свіжий, не посаджений. Також у нас тут кайфова клавіатура з ножничним механізмом для комфортного і тихого друку. Є також сканер відбитка пальця, він тут в кнопці включення, працює класно, чітка штука, набагато зручніше, ніж там пароль вводити по 300 разів на день. От, також прикольний є трекпад, він чутливий до тиску, от, підтримує жести мультитач для зручної навігації. Далі в нас є вебка, непогана вебка, вона 720p, FaceTime, HD камера. Також у нас тут система з трьома мікрофонами і є стереозвук.
Звук тут дійсно непоганий, особливо якщо враховувати його розміри, що він компактний, маленький, реально кайфові динаміки. Їх вистачає, щоб музику послухати, там фільмець якийсь. Ось, гарні динаміки. Що ще в нас тут цікавого, це, в принципі, його вага і розміри. Він у нас важить приблизно кіло 300. Він дуже тонесенький, його товщина, якщо по краю, то тут прям дуже мало, 0,40 см, і до сюди трошки більше, а саме 1,61 см. Реально дуже тонесенький, легесенький, кайфовий апаратик, щоб таскати навіть з собою в сумці. От. Бо я як власник ігрового ноута, він хоч також в мене тонесенький, але він, звісно, не такий зручний, цей прям такий малесенький. Звісно, вага, ощущається, бо розміри його невеликі, і він, в принципі, у нас весь металевий, да. Але реально кайфовий. В руках лежить, ощущається як щось дороге і класне. Якщо казати прям так, чи взяв би я його саме для себе, то, в принципі, ні. Я б за ці гроші взяв би собі якийсь ігровий ноут. Ось, в принципі, що я і зробив. Я сам користуюсь таким Asus TUF Gaming. Кайфовий ноут. Граю в ігрушки трошки. Чи можу я вам радити його купляти? В принципі, якщо ви фанат техніки Apple, у вас є iPhone і інші пристрої, там iPad, то, звісно, можете його брати. Якщо у вас там якась робота, чисто прийти в кафешку, взяти каву і показати, хто тут хазяїн. Якщо ви прям жорсткий фан Windows, то, звичайно, вам це не підійде, бо це дуже різні системи, і вам може не сподобатись. Але можете, в принципі, спробувати, бо треба завжди пробувати щось нове. За скільки ж я його купив? Я його купив на OLX за 15 тисяч гривень. Це дуже низька ціна. Продавати його буду за 25 тисяч. В принципі, це його ринкова ціна, особливо за цей стан. Він купувався в нас в 2023 році, він дуже свіжий, їм майже ніхто не користувався. Тут всього 23 цикли зарядки, він практично як новий, стан у нього ідеальний, все з ним супер, тому буду продавати його за таку ціну. Кого, в принципі, зацікавило, напишіть мені в Telegram і можете його придбати. А на цьому в мене, в принципі, все. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Тому, кому цікаво, пишіть в мій Telegram, куплю швидко і без проблем. Підписуйтесь, народ, на цей канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм канал, посилання є в шапці профілю. А на цьому в мене все. Всім пока.